Вітаю вас, друзі! Це моє перше таке коротесеньке відео, відеозвіт про перебування на третіх європейських іграх у Кракові. І саме зараз ми і направляємося до Кракова. Всі хвилювання стосовно перетину кордону, проходження митниці, проходження паспортного контролю вже позаду. Стосовно виїзду за кордон, то у нас були спеціальні листи від Міністерства молоді та спорту та НОК України, і цього виявилося достатньо для нашої невеличкої журналістської делегації для того, щоб нас пустили на територію Польщі. Також нам пощастило їхати разом з членами збірної команди та тренерами збірної України зі стрільби з луку. І детальніше про всі ці наші розмови, про шлях ми поговоримо трохи пізніше. Ну а поки